Рятувальники шукають у морі безвісти зниклих після того, як затонув пором поблизу Балі. Відомо, що внаслідок затоплення порома чотири людини загинули, тридцять вісім вважаються зниклими безвісти, а двадцять три змогли врятуватися. Про це повідомило Національне агентство з пошуку і порятунку країни, повідомляє Reuters.
Maunya nganu lompatnya tidak lompat.
Коли пором почав нахилятися, я спочатку збирався стрибнути в море, але він швидко затонув.
Jadi sama-sama ini, jadi tidak begitu melompat. Kan
Karena sudah dekat air.
Тож мені вже не потрібно було стрибати.
akhirnya mungkin ya umpama agak jauh ya tidak ikut.
Я пішов під воду, що заходила в корабель,
Kapal tenggelam kan air kan ikut ke dalam.
приблизно на сім метрів углиб, тому я відразу виплив нагору.
Mungkin dalamnya aja tujuh meter, saya juga kenaan gitu. Renang naik.
Коли я виплив, я зустрів ще двох людей, до яких зрештою приєднався.
Saya ketemu orang dua gitu. Jadi saya gabung.
Потім до нас приєдналася ще одна людина.
Ketemu lagi satu, saya gabung. Jadi empat orang satu, empat pelampung, cuma empat pelampung ini.
Тож нас стало четверо. Кожен із рятувальним жилетом.
Empat orang. Jadi sampai pagi tadi empat orang tadi satu meninggal.
До цього ранку один із нас помер, а троє інших вижили.
Пором затонув майже через півгодини після виходу з порту Баньувангі в провінції Східна Ява на шляху до Балі. На борту судна перебували п'ятдесят три пасажири та дванадцять членів екіпажу, а також двадцять два транспортні засоби, зазначили у відомстві. Пошуково-рятувальна операція триває, однак її ускладнюють сильні течії та вітер. Пороми є поширеним видом транспорту в Індонезії, архіпелазі з понад сімнадцятьма тисячами островів, і аварії трапляються часто, оскільки слабкі стандарти безпеки дозволяють перевантажувати судна без належного рятувального обладнання.